Так, всім спасибі, хто дивився минулі дві частини, а ми починаємо. Коротше, це буде експеримент містера Біста. По суті, ми беремо територію, ось тутоньки. Тут буде 1000 людей потім. Зрозуміло? Думаю, зрозуміло. В ітозі ми відсюди будемо відправляти людей отсюди. І вони будуть в нас плисти ось цей весь океан. Ось просто, це ж так легко буде. Нічого подібного. Ми зараз додамо сюди травичку, сюди савану, чисто щоб був декор. Ну і ось в цьому всьому морі буде хто? Догадайся з трьох разів. Піраньї! Добряче така кількість піраній, яке буде зажирати все, що хоче. Зараз ми поглянемо, ну, недостатньо, сказати вам чесно. Треба більше. Хіба кожен челендж не має бути складним? Має. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми заспавнили кучу піранні. І у тозі зараз ми ще більше їх наспавнимо тут. А зараз нам треба переплисти 10 людям. Ми зробили поселення ось. Так, ну нехай розвинуться трохи, а потім ми їх заставимо. Як вони здохли? Немає піранні. Не зрозуміло вас. Ось це королівство, коротше, ми зараз їх обох того. Кряк-кряк. Давайте. Всіх людей теж, ну, з їхніми структурами. А тепер експеримент. Кидаємо всередину моря купу людей. І, ну, буде декілька кучок, одна велика і декілька таких мікрокучок. Ну і по морю теж буде трохи розкинуто людей. І заодно піранні теж буде немало. Але які пірані там, якщо в нас є бандити, плаваючі створіння, які будуть бити інших плаваючих створінь людей. І плюс їх дуже багато. Ну і заодно не забуваємо про ведмідиків. Ведмідиків треба багато.
Хай грузить. Ну і заодно піраній трохи кинемо моїх улюблених. Ну і ось це все буде проти. І виживають якимось чудом. Навіть з цими всіми підривниками і так далі, вони виживають. Але вони не змогли вижити. Ось такий був прикольний челендж. Спасибо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь. Шучу, у нас лише 3 хвилини тут набралося. Що це за відео таке на 3 хвилини? Тому ми реально дійдемо розвитися людям тим ось цій епосі. Зараз ми вб'ємо всіх потрібниців. Всі непотрібниці були вбиті. Тепер тут можуть розвинутися нормальна цивілізація. В кожній по 100 людей. А трохи людей розселив тут. У нас почалося ось це королівство, а тут будуть ельфи. Чисто ельфи. Реально багато ельфів. Як це? Great Вір. Більшості вони все ж таки дружать заради того, щоб вони були. Давайте його прислужникам знайдемо. Прислужників в нього немає, кста. Треба глянути рандомних челіків. В них є щось таке геніальне. Давайте перебирати просто челіків на рандомних вулиць. Вони всі хочуть жрати. Які ж засранчики. Добре, дам вам трохи кущів, пожріть вже. Не подихайте мені тут в лазеньках. Заодно і посажу вам небагато дерев. Так, немає. Чому в 45 всі становляться мудрими якимось? Странно. Є хтось з крутою рисою? Будь ласочка. О, короткозорий хоча б знайшов нову рису. О, повторне, теж нова риса. Ніяких генів тут немає навіть. Ну що це ви? Ну. Треба глянути всіх королів, бо всі королі можуть бути крутими. Хто його знає?
Цих навіть короля не було. Три штуки за раз. Стоп. Ось цих вбивця королів це король. У мене питання. Як? Ось, просто як? Геній! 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 Ми знайшли першого генія за це все виживання. Давайте глянемо тепер на черти, які в нас є. Пустимо. Навіщо ось в мене всі черти стоять? В мене питання. А, точно, я зробив колись видавання черт. Де мій геній? Можна мені сказати? Дуже хороший дослідник характеристик. А, мені треба 40 характеристик в ітозі знайти. Тому ми переглянемо всіх королів. Всіх королівств. Ось ці гри. Заради знаходження якоїсь нової або добрячої риси. Ну, задоволений. Нормальна риса. Як для людини. Добре, ми вже маємо 7,5 хвилин, і мені здається, що це вистачить. Бо я розумію, що вам не хочеться 3 хвилини смотріти, як ці королівства тут в нас розбиваються, ось це все. Тому ми зараз просто взірвемо 250 тисячами тонн тротилу ядерного і закінчимо на цьому відео. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev, зустрінемося в наступних відео.